Двір був.
І все.
Да, і двір був, і все, дві скамейки.
Саме так згадують нещодавне облаштування своїх дворів жителі мікрорайону Пухова. Ще й сьогодні тут подекуди збереглися сірі від часу, небезпечні для життя фортеці. Але поступово у нашому місті з'являються великі спортивно-ігрові комплекси, поки їх лише кілька на місто. Приклад стосовно якості майданчиків показує меценат Владислав Атрошенко.
І якщо наші дітки з вами будуть бачити до себе увагу, будуть мати щасливе дитинство, оце буде і наша відповідь з вами, якою ми бачимо Україну. Ми побачимо Україну точно такою, як і що ми вложимо в серця і в розум наших дітей.
Саме у мікрорайоні вулиці Пухова відбулась чергова приємна для громади подія – відкриття нового дитячого майданчика. Це сучасний спортивно-ігровий комплекс площею 450 квадратних метрів. За масштабом його можна порівняти лише із комплексом у мікрорайоні Масани та нещодавно відкритим майданчиком у селищі Ріпки.
Спасибо, что построили такую площадочку, это очень хорошо.
Детворе вообще не боится ни громкости, ничего. Правда, старшую не могу найти, та вообще без ума от этого всего.
Щоб вся малеча Чернігова відчувала турботу, місту потрібно встановлення ще 50-60 подібних комплексів. Наразі міська програма передбачає будування значно меншої кількості невеличких майданчиків.
Цією програмою передбачається десь, я не знаю, це по лінії житлово-комунальної сфери, ну, я думаю, що приблизно 10 майданчиків на рік, і вони, ну, дещо не такого плану.
Забезпечення якісного дозвілля малечі, переконаний Владислав Атрошенко, цілком реальне завдання. Місто повинно надати умови для комфорту як дітей, так і людей з обмеженими можливостями, велосипедистів, пішоходів та всіх інших. Для цього місцева влада має повернутися обличчям до громади та змінити пріоритети.
Для цього потрібно, щоб влада в Чернігові не була корупційна. Для того, щоб усі податки поступали в бюджет. А надлишки тих податків, щоб могли йти на якраз створення і дитячих площадок, створення парків, ремонт вулиць і таке інше.
Як завжди, організатори перетворили відкриття комплексу на справжнє свято. Різноманітні ігри, твістинг, аквагрим, безкоштовна солодка вата. З малечою працювали аніматори, батьків та діточок розважали ростові ляльки. Реалізація програми Владислава Атрошенка із встановлення дитячих майданчиків продовжується. На черзі 18 червня встановлення майданчику у великому дворі навпроти готелю «Градецький».